Сергій Нікітенко, головний редактор видання «Мост» із Херсону на зв'язку з нашою студією. Пане Сергію, вітаємо вас. То що, в Херсоні без світла лупили в прицільно по енергооб'єктах?
Доброго Так, доброго дня. В принципі, Херсон частково поки зі світлом, частково світло відімкнули в центрі міста. Зокрема, нам кажуть, що немає світла, в районах поки що є світло. Дійсно, били прицільно, прям, ну, максимально прицільно по енергооб'єкту. Він знаходиться, ну, буквально в центрі міста, скажімо так, і постійно під, підвержений атакам. Востаннє сильно його пошкодили, якщо я не помиляюсь, першого чи другого квітня. Там був, була пожежа, це був скид з дрона. І зараз, не дивлячись на це, як я забув, його назвав Путін, енергетичне перемир'я, да? З вечора вчора атакували, там були артилерійські обстріли і дронові атаки, і, ну, і наскільки нам повідомляють офіційні джерела, самі ми не знаємо, да, ну, він повністю знищений.
Що це означає для Херсону? Ми бачимо, що останнім часом вони змінили стратегію, вони і артилерію добряче, і еф пі вішками, і всім, чим тільки можуть, гатять. Ми бачили, спостерігали за, власне, отим режимом світомаскування напередодні Великодня. Чи, чи, чи робите, власне, якусь нову стратегію, якісь нові поради для місцевого населення, як вберегтися, як застерегтися перед російськими обстрілами?
Ну, головна порада, звісно, виїжджати з Херсона однозначно. Всім, хто може, хто не задіяний там в забезпеченні життєдіяльності міста, е, ну, бажано виїхати з міста. Про це кажуть вже три роки майже, вибачте, два з половиною роки майже. І, в принципі, ну, інших порад у мене немає. Щодо світломаскування, ну, я не експерт, чесно кажучи, я не знаю. Але ми знаємо, що росіяни використовують і дрони з тепло, тепловізійними камерами, тому тут особливо не допоможеш. Ну, єдине, що, в принципі, як уберегтися, ну, херсонці знають, як в більшості своїй, як пересуватися, в яких районах пересуватися, хоча це нічого не означає. Вчора і в центрі міста були скиди з дронів і по машинах, і по лікарні були прильоти дронів, тому нічого не убезпечує, скажімо.
На жаль, пане Сергію, дякуємо за те, що долучилися, розповіли. Сергій Нікітенко, головний редактор видання «Мост» із Херсона. Нагадаємо, цілу добу гатили росіяни по місту і, власне, знищили енергетичний об'єкт.
Я навіть пам'ятаю, як пан Сергій до нас включався прямо в цей момент, були вибухи, і пам'ятаєш, як Довелося перервати відеозв'язок прямо, бо в підвалі вже не було.
Та аж пригинався.
Тобто це реалії, в яких живе Херсон. Хоча теж знаємо від наших, і від херсонців, від наших оборонців, що якщо дати контрбатарейну хорошу відповідь, то ворог принаймні зменшує ці квадратами накривати житлові квартали Херсону. Бо це така терористична організація, яка використовує армійський військовий потенціал через річку Дніпро.